Першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Так, як я казала, що цьогоріч в нашому місті вона пройшла вперше. Хоч ми і проводимо цю гру вперше, але вона мало чим відрізняється від наших попередніх ігор, тому що і база в нас та ж сама, і багато організаційних моментів відпрацьовано. І я перш за все хочу подякувати тим, хто нас сьогодні прийняв на цю базу, це безпосередньо Миколі Миколайовичу Борисову, який для нас я написала і опис підсумком заслуженому куратору, який опікувався нами 2 дні, не відходив ні на хвилину, командував, це Щуруку Володимиру Анатолійовичу. У нас було дуже гарне урочисте відкриття, і ми залучали на це відкриття і школи, і інші установи, тому хочеться також подякувати їм. Ми дякуємо за належну підготовку та участь прапороносної групи в урочистому відкритті безпосередньо Храпливому Івану Яковичу, який готував. Ми дякуємо заступнику Петру Васильовичу за участь барабанщиць професійного училища. Далі ми виносимо подяки безпосередньо всім керівникам, це вчителі предмету захисту вітчизни, які хоч на початку дещо так відносились з скепсисом до цього, говорили, що складні команди, але я думаю, що ви справились на відмінно з цим, тому що практично кожна школа продемонструвала злагоджений поряд. Ми це побачили. І сьогодні ми дякуємо Наумовичу Сергію Олександровичу, Дорошенку Андрію Олексійовичу, Красивому Івану Яковичу, Тарасенку Анатолію Миколайовичу. П'ята школа. А що, керівника немає у вас?
Він на курсах.
Ні, а заступника теж немає. Так, Кірчуну Сергію Ананьєвичу, загальноосвітня школа номер 6. Так, ну у нас є такий вчитель, який опікувався двома навчальними закладами. Загальноосвітня школа номер 7 і загальноосвітня школа номер 2. Яковлів Олександр Вікторович.